Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це керівник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, кандидата історичних наук пана Богдана Галайко. Пане Богдане, радий вас бачити.
Вітаю навзаєм, слава Україні.
Героям слава! Пане Богдане, ми підходимо до дуже важкої, дуже дуже сердечної, дуже болючої теми і дуже болючих днів, які є, на жаль, які є в історії нашої України, нашого народу, які є в тому самому календарі, на жаль, в листопаді. Ми підходимо до днів, які ми будемо, поки буде жити останній українець, ми будемо пам'ятати оці дні Голодомору, страшні дні, які були влаштовані конкретно зараз, скажу цифри, це виходить 32-33 роки.
Так.
Але не тільки цими голодоморами, на жаль, не тільки цими голодоморами нас намагалися виморити. Так ось, про голодомор 32-33 років. Хоча б нагадаємо чуть-чуть коротко, так, декілька слів про історичне підґрунтя, історичну спадщину, що ми зараз знаємо, тому що з кожним днем ми починаємо знати і дізнаватися, на жаль, все більше і більше про ті жахіття.
Так, безперечно, завдяки відкритим архівам ми маємо можливість здобувати щораз більше інформації, також свідчення очевидців все ж таки збираємо ще по крупинках тих, хто, на жаль, з кожним днем відходить від нас. Це трагічні дні 90-річної давнини. Насамперед треба нагадати нашим слухачам, що Голодомор 1932-33 років, це, власне, 90 років, от, власне, минає. В цей час це був геноцид українського народу. Відповідно, ця кваліфікація визнана конвенцією про геноцид. Автор цієї конвенції Рафаель Лемкін, який теж пов'язаний з українськими землями, американський правник, один з дуже хороших правників, говорив про те, що Голодомор 32-33 – це класичний приклад геноциду супроти українців. Водночас треба нагадати, що українці переживали інші штучні голоди, це 1921-23 років, 1946-47 років по завершенні Другої світової війни і по завершенні Першої світової війни. Це були чітка механіка способу умиротворення непокірних українців, які не хотіли миритися з московсько-більшовицькими окупантами, продовжували повстання, продовжували опір, і було прийнято рішення, власне, в такий спосіб, власне, цей опір придушити. Власне,
Тобто в будь-якому випадку це боротьба. Це війна, це чітко.
це боротьба за державність. Власне, треба нагадати про фактично ХХ століття, це 100 років нашої боротьби за державність.
Угу.
Сучасна українська держава і сучасна російсько-українська нація практично продовження цієї війни, які проводили наші попередники, наші дідусі, прадідусі.
От 100 років тому, 90 років тому, коли ми 100 років тому відновили нашу державу під назвою Українська Народна Республіка, ну і в черговий раз прийшли з північного сходу окупанти, тоді це були більшовики, там приходили і червоногвардійці, і білогвардійці, і кожен з них намагався нашу державність знищувати.
Угу.
Ну, тоді їм це вдалося, сьогодні ми протистоїмо цій навалі вже не один рік, бо хочу нагадати, що війна триває не з 24 лютого 2022 року, а триває практично вже 10 років з лютого 2014 року, і можемо говорити дійсно, що це продовження тієї самої війни.
14 року, так.
Коли сюди приходить московський чобіт, ми отримуємо репресії, ми отримуємо голодомори, ми отримуємо виселення, ми отримуємо розстріли, і все в нашій історії ми вже проходили, і ми розуміємо, що сьогодні той ж саму механіку процесів відбувається на окупованих територіях, що вчиняють окупанти на окупованих українських територіях.
За деякими даними, а знов-таки їх дуже багато, і вони не сталі, вони будуть ще змінюватися, вони змінюються, змінювалися і ще будуть змінюватися. Так ось, за деякими даними, деякі джерела пишуть про загибель, про смерть 7 мільйонів українців.
Там цифри різні, і сьогодні дослідники дискутують ці теми, там починаючи від 3,9 цифра фігурує в історіографії, потім 7 мільйонів, 6-7 мільйонів, які фігурували в українській історіографії за кордоном.
Абсолютно різні цифри.
Сьогодні навіть вже звучить цифра в 10 мільйонів, якщо врахувати ще українців, які загинули за межами українських теренів, скажімо, там на Кубані, чи там на Кавказі, на Поволжі, там ж теж мешкали українці, там чи на півночі Казахстану, куди були теж частково виселені на той час.
На Кавказі, та.
Тому дійсно цифри дуже величезні, але важливо наголосити на тому, що це був вчинений геноцид, власне, супроти українців, як окремої етнічної групи, як окремої нації. Власне, про це говорив Рафаель Лемкін. Він, до речі, назвав 4 критерії, чому він вважає це геноцидом, що спочатку знищували українську еліту, українську інтелігенцію, фактично ті, хто стояв на чолі Української Народної Республіки, пам'ятаємо ці всі процеси, які відбувалися над Спілкою визволення України, там і Єфремова судили, і інших очільників УНР, тоді ті, хто були членами Центральної Ради, міністрами в уряді УНР, як, власне, знищували і самого Грушевського, який повернувся десь, повіривши в певні більшовицькі легенди, так і казки.
Угу.
Другий складова геноциду – це було знищення української душі, як назвав це Лемкін, це знищення української церкви, адже тоді було відновлення Українська автокефальна православна церква на чолі з митрополитом Липківським. Власне, цих всіх священників було репресовано, знищено або ж заставляли переходити в російське православ'я. Власне, Липківського знищили більшовицька влада. І третій етап – це знищення загалу українського народу, це селянство, бо в переважній більшості на той час українці були селянами, тотальній більшості. І четвертий етап – це замести сліди злочину і на місце вимерлих сіл завести населення з інших територій, насамперед з питому якоїсь там російської глибинки, з якоїсь там Твері, з якоїсь там Томська чи ще звідкись, для того, щоб максимально позбавитися українськості на тих теренах.
Угу.
Ну, робити там совєтського чоловіка, сьогодні нам розказують про русский мір, тобто, ну, почерк — це механіка процесів та сама.
Ну от, угу. Ну, достатньо багато зараз інформації з'явилося саме про східні області України, куди після Голодомору, після смерті мешканців хата залишилася, і от в цю хату...
Та цілі села залишалися. Тобто, ви розумієте, там сьогодні це чітко встановлено, сьогодні на законодавчому рівні у нас закон про голодомор 2006 року говорить про те, що це був геноцид проти українців.
Так, майже.
Сьогодні маємо рішення Київського апеляційного суду 2010 року, де засуджені ті, хто віддавав і організовував голодомор, злочинні накази, починаючи від Сталіна, Постишева, Кагановича, Чубара і інших очільників Совєтського Союзу і на той час Совєтської України, як такої квазіутворення, так, тобто ті, хто безпосередньо віддавав накази і втілював ці накази в життя. Але ми розуміємо, що цей список, очевидно, набагато більший, матеріали там справи величезні. Ті, що вдалося тобі ті назбирати, тому що ми розуміємо, були виконавці і ті, хто віддавав злочинні накази на рівні області, на рівні кожного з районів. Водночас, треба сказати, і були ті, хто проявляли величезну людяність у нелюдський час. Тобто один з проєктів, який реалізовував Інститут національної пам'яті кілька років тому, хто там займав навіть якісь високі партійні посади, голови колгоспів, ті ж самі намагалися рятувати тих своїх односельців, якось давати їм те зерно з колгоспних комор, порушуючи накази згори.
Угу.
Звичайно, що вони теж були за це страждали, були репресовані і так далі. Але механіка була дуже чітка. Максимально вилучити все їстівне, максимально вилучити зерно, були певні спецдирективи, які видавалися, особливо восени 32-го року. Приїжджали сюди Постишев, Каганович з Молотовим, як окремо, так би мовити, наглядачі, смотрящі, так як зараз
Угу. Кажуть.
всі вони говорять, так, які мали проконтролювати виконання цих злочинних наказів, запроваджувати режим чорних дощок, коли населений пункт абсолютно оточувався з всіх сторін, нікого не випускали, нікого не впускали туди, і чекали, тобто максимально все вилучали їстівне і чекали просто, скільки люди там ще протягнуть без харчів, без їжі. І тут ця механіка дуже чітко простежується. Людей знімали з залізниць, з потягів, не дозволяли виїжджати десь за межі там свого району області, не говорячи вже за межі Совєтської України, щоб десь дістати якийсь шматок хліба, щоб привезти своїм дітям.
Або просто... <clears throat> Так.
Я ще раз кажу, що максимально придушити опір, тому що в всі попередні роки до 32-го року ми по всій Україні бачимо численні повстання.
Там дуже, дуже багато було повстань.
Дуже великі повстання були на початку 20-х років, потім у нас був період цей кроку назад, коли більшовики змушені були поступитися, та, там, політика нової економічної політики, українізація та ж сама і так далі.
Угу.
Але потім, коли Сталін утверджується при владі, з кінця 20-х років починається закручування гайок, починається курс на індустріалізацію, і за рахунок, власне, вилучення зерна, продаж його за кордон, намагалися таким чином здобути кошти на будівництво заводів. Водночас можемо провести паралелі з тим, що відбувається на окупованих територіях минулого року і цього року, так, скільки тисяч зерна
На жаль, але не змінилося, та.
нас просто грабували, так, і різні є міжнародні експерти, які говорять про те, що там в день 12 тисяч тонн зерна з українських теренів вивозилося чи в Росію, чи десь продавалося за кордон саме українського зерна, тобто які грабували вже новітні московські окупанти.
Угу.
За різними даними теж там, я дивився, вже є в публічному просторі ці цифри, міжнародні юридичні правозахисні організації говорять про те, що близько мільярда доларів в рік це тільки ціна українського зерна, які росіяни вкрали у нас тільки сьогодні, не говорячи про те, що творилося тоді.
Таким чином було вкрадено.
Тобто, ще раз кажу, можна чіткі паралелі простежувати, якими методами вони воювали проти нас 90 років тому, 100 років тому і як продовжують діяти сьогодні.
Угу.
Тобто, ще раз кажу, що це насправді наші дні – це продовження цієї нашої національної визвольної боротьби за нашу державність, за наше існування, за право жити гідно на своїй землі, називати себе українцями, говорити українською мовою, ходити до української церкви, сповідувати українські звичаї і традиції, намагатися це все передати нашим дітям і їх виховати саме в такому ключі.
Час іде, нічого не міняється. Угу.
От за це сьогодні йде боротьба.
Пане Богдане, напевно, і тоді, зараз у нас такі медіа більш розвинутіша і більше є таких можливостей, але і тоді, в ті роки, також були люди, які хотіли розповісти всьому світу, що відбувається на Україні. Але ми знаємо тільки поодинокі випадки, і то, напевно, що всіх абсолютно не знаємо. І тому що вони також були або знищені, або були висміяні за кордоном, я маю на увазі, в засобах масової інформації. Чи є робота, чи ведеться робота по віднадходженню зв'язків саме з закордонними джерелами? Що тоді за кордон писав, що тоді йшло, яка інформаційна хвиля йшла за кордон про те, що відбувалося взагалі в Україні? Зараз ми також просто з цим стикаємося, що є ще, на жаль, в світі люди, які не вірять, що таке може відбуватися в 21 столітті на території української держави, на нашій землі.
Безперечно, можемо проводити, знову ж таки, паралелі того, що відбулося тоді і зараз, наскільки активно працює совєтська пропаганда, тоді працювала совєтська пропаганда, сьогодні працює російська пропаганда, розказуючи певні своє бачення того, що діється в Україні. Безперечно, тоді заборонено було говорити про цей злочин. Це одна з складових, власне, злочину, що кожен злочинець намагається приховати свій злочин, так? Але були ті люди, які не боялися про це говорити. Найкращий приклад тут валійський журналіст Гарет Джонс. До речі, кілька років тому вийшов художній фільм, який доволі гарно показує, наскільки працювали з закордонними журналістами совєтські органи безпеки, як їх опікали, як їх підкуповували.
Угу.
І Таких прикладів маємо чимало з підтвердженими документами, що одні з навіть очільників держав цілого світу були агентами совєтських спецслужб і працювали на те, аби показувати, ну, те, що їм напишуть із Москви, так і розказувати. Водночас були ті люди, які не боялися говорити правду, не йшли на підкуп, а були вірні своїй совісті, своєму сумлінню. От Гарет Джонс – це, мабуть, найкращий приклад. Водночас було чимало українців, які стукали до цілого світу, до різних міжнародних організацій, говорили про злочини, які вчиняють супроти українців, про знищення мільйонів українців. Це починаючи від митрополита Андрея Шептицького, митрополита Греко-католицької церкви.
Угу.
Адже на той час Західна Україна була в складі Польщі, і все ж таки там свобода слова була дещо краще значно, ніж в Совєтському Союзі. Була можливість приїжджати певним делегаціям на ці міжнародні, апелювати до міжнародної спільноти, до різних міжнародних організацій, насамперед Червоного Хреста, який займається допомогою так в важких ситуаціях. І, власне, сьогодні теж цю місію продовжує. Також була, до речі, одна з найактивніших депутаток польського сейму Мілена Рудницька, українка за походженням. Так само це були українці, які з діаспори активно включалися в те, аби доносити цю інформацію до широкого загалу, але водночас, я ще раз кажу, тут совєтська агітаційна машина працювала надзвичайно потужно, завдяки грошам підкуповували редакції журналістів, які говорили, що ні, все гаразд, там золоте життя в Совєтському Союзі, от дивіться, як там добре всім живеться, який там совєтський рай.
Угу.
Ну, але ми ж всі добре пам'ятаємо, і наші бабусі, дідусі нам переповідали, який рай був в Совєтському Союзі, і чого варте було життя колгоспника в тому Совєтському Союзі, це рабство ХХ століття, а потім вже в другій половині ХХ століття тільки дозволили їм паспорти, але навіть з тими паспортами заробітня плата колгоспника була жалюгідна, і вирватися з села до міста було величезною проблемою за совєтського часу.
Ну, тільки в 60-х роках паспорти почали, та. Угу.
Тому,
Ще одне на завершення вже розмови, ще одне запитання, питання визнання. Ми тут, на нашій території, на нашій землі, ми, на жаль, ми маємо ці джерела, які нам говорять про ці страшні випадки. А що кажуть, знову-таки, я звертаюся до загального світу, що кажуть у світі? Спочатку казали, що такого, от як раніше, 32-й, 33-й, ці статті в New York Times були, що росіяни голодують, але ніхто там не помирає. Американський журналіст таке писав. А що говорять зараз? Визнали голодомор, не визнали. І ще для когось питання таки залишається. Я маю на увазі на офіційному рівні.
ну, я думаю, що протягом останніх 10 років ми можемо спостерігати надзвичайно позитивну картину для нас, тому що надзвичайно багато країн, парламентів країн, парламентів місцевих, якихось органів місцевого самоврядування визнають голодомор як геноцид українців. Насамперед треба наголосити на тому, що після 2013 року, після Революції Гідності, от ми минулого тижня відзначали День Гідності і Свободи як початок, власне, 10 років від початку Революції Гідності, цих революційних подій.
Угу.
Про Україну і українців в світі заговорили набагато активніше, ніж це було там ще 20 чи 30 років тому. Заговорили про те, що дійсно є така нація, дійсно є така країна. Більше це нація, яка готова відстоювати свої свободу, свою гідність, свої національні інтереси, протистоячи одному з найпотужніших країн світу, тому що Російська Федерація, її потуги, звичайно, що нікуди не зникли. І це дійсно в військовому плані, економічному плані величезна потуга в світі. А от українці мають сміливість протистояти цій потузі вже не один рік. І, власне, в світі на нас подивилися як вже на таку самодостатню націю, знову ж таки, розбиваючи чергові російські міфи, які сьогодні поширюють, що, мов би, це українці якесь штучне утворення, що українська держава теж не якась нежиттєздатна, що це якийсь там fail state, штучна держава, так, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
А тут ми підкреслюємо, що українці – це нація з великою історією, з історією боротьби за власне виживання, за власну державність, і той парад, який ми спостерігали протягом останніх років прийняття засвідчення того, що Голодомор 32-33 років – це геноцид, там і в Сполучених Штатах, пам'ятаємо, що Конгрес і їхні місцеві парламенти у різних штатах підтримували, буквально минулого тижня теж один з штатів в Сполучених Штатах теж підтримав те, що Голодомор – це геноцид, ціла низка інших країн в цілому світі, і в Європі, і в Америці, Північній, Південній. Це засвідчує те, що нас підтримують і розуміють сьогоднішню нашу боротьбу також.
Я вам щиро дякую. Маємо вже зараз виходити з ефіру, але ніколи не маємо забувати про те, що відбувалося, і не тільки в ці страшні дні, коли вся наша інформаційна потуга якби спрямована на згадку саме про тих жертв. А і кожного дня ми маємо розуміти і маємо пам'ятати, якою була боротьба і якою вона зараз продовжує бути.
І, на жаль, наскільки коштовно, там, наскільки вона коштує нам сьогодні, і треба наголосити на тому, що незалежність нам не впала на голову в 91-му році, а за цієї незалежності стоять сотні, тисячі і мільйони життів наших попередників, які боролися за те, аби ми мали можливість, право на гідне життя. І на завершення хотів би всіх закликати не забувати про загальнонаціональну акцію «Запали свічку пам'яті» завтра о 16-й годині, загальнонаціональну хвилину мовчання, вшановуючи пам'ять наших земляків, наших прадідусів, дідусів, які пережили цей злочин в минулому, і бути гідними нащадками цих гідних людей.
Запали свічку, так.
Дякую вам. Богдан Галайко, керівник Центрального міжрегіонального відділення Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.